Миколаївська молодіжна рада – простір для амбітної та цілеспрямованої молоді. Молодь ради спільно з міською радою за доволі короткий термін втілили чимало молодіжних проєктів. Зокрема, серед масштабних проєкт «Чинити», програма стажування «Молодь керує», духовно-патріотичний фестиваль «Вільні фест» та багато інших. Про роботу Миколаївської молодіжної ради, підтримку та розвиток неформальної освіти та молодіжної політики громади розповідає новообраний голова Андрій Герило.
Доброго дня, Андрію.
Доброго дня.
Насамперед хочу вас привітати із призначенням голови молодіжної ради. Бажаємо вам побільше творчих проєктів, втілення їх в життя, ну і творчої наснаги.
Дякую.
Рада, що ви знайшли час поспілкуватися з нами. Отож, напевне, розпочнемо. Розкажіть, будь ласка, коротко про себе, хто ви є, чим займаєтесь, ваші вподобання.
Загалом, мене звати Андрій, мені 15 років, я студент на факультеті архітектури та містобудування, голова Миколаївської молодіжної ради, учасник Львівської обласної молодіжної ради. Загалом моїми вподобаннями це є творчість.
Угу. Скажіть, будь ласка, що таке взагалі молодіжна рада і як ви потрапили в молодіжну раду?
Загалом молодіжна рада – це є голос молоді в громаді.
Угу.
Також це консультативно-дорадчий орган, який є створений при органах місцевого самоврядування в громаді. Потрапивши в команду молодіжної ради, це була у мене гарна історія, пов'язана з учнівським самоврядуванням. Загалом все з цього почалося. І дійшло до того, що зараз я є учасником.
Угу. Скажіть, будь ласка, над чим зараз працює молодіжна рада безпосередньо під вашим керівництвом?
Загалом зараз ми працюємо активно з командою над проектом «Чинити». Це проект направлений на учнівську молодь в нашій громаді, учнівське самоврядування шкіл нашої громади.
Угу.
Загалом це є програма неформальної освіти та конкурсу міні-грантів. Учнівська молодь навчається писати грантові заявки, загалом писати проєкти, їхні мрії, що б вони хотіли втілити в себе в школі або в населеному пункті. І в подальшому відбудеться конкурс, який ми профінансуємо сумою гранту.
Угу. А як ви залучаєте учнівську молодь?
А загалом є гарна співпраця між учнівським парламентом, лідер нашої громади. Через нього ми і ведемо контакт і співпрацю з учнівською молоддю. І безпосередньо напряму звертаємося, телефонуємо, зв'язуємося і цьому подібне.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи співпрацюєте ви із з радами, учнівськими, напевне, радами безпосередньо в школах, з президентами цих?
Загалом так.
Тобто ви є ініціатором співпраці, чи все ж таки школи пропонують вам співпрацювати?
Буває співпраця різного плану. Буває, ми проявляємо активність, щоб почати загалом ефективна нова співпраця, нова дружба, потрібно робити перший крок.
Угу.
І якщо ми, ну, для нас це не є складно, ми намагаємося, ми стараємось і в подальшому будуємо нову співпрацю, нові зв'язки з школами.
Угу. Як гадаєте, чи ваша співпраця приносить реальну користь громадам?
Так. Особисто моєю думкою є те, що ми можемо та розвиваємо учнівську молодь за допомогою навіть цього проекту «Чинити», адже втілюються їхні мрії.
Угу. Будемо вас просити трошки детальніше розказати саме. Тобто, що відбувається в громадах, який ви бачите результат?
Загалом, якщо говорити саме в нашій громаді, це є, мабуть, що справді молодь розвивається, молодь є потужною, свідомою, небайдужою. Для неї є, вона прагне дізнаватися нове, їй це подобається, для неї це є щось цікаве, унікальне.
Угу.
Ну і ми мусимо, що молодіжна рада, що учнівський парламент, що органи місцевого самоврядування співпрацювати і розвивати, працювати на подальше для молоді, для її розвитку.
Угу. Скажіть, будь ласка, які головні завдання і, напевне, пріоритети ставить перед собою зараз теперішній склад молодіжної ради?
Мабуть, це є ефективна робота і результат.
Угу. Угу. Чи є у вас якісь певні ритуали у роботі, тобто у ваших...
Загалом, ми, окрім наших планових засідань молодіжної ради, ми збираємося, ну, намагаємося справді збиратися кожних вихідних, спілкуватися, обговорювати нові ідеї і цьому подібне.
Угу. Угу. Добре. Скажіть, будь ласка, молодіжна рада діє зазвичай на фінансових спонсорських внесків, чи це радше якась волонтерська діяльність?
Ні, молодіжна рада діє суто на громадських засадах.
Угу.
Але якщо говорити так, то ми можемо реалізовувати гранти, ми можемо подаватися на подавати свої грантові заявки. І в подальшому, якщо ми отримуємо фінансування, перемагаємо грант, ми можемо його реалізовувати спільно з Миколаївською міською радою, тому що ми створені при ній.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, чи навчаєте ви інших писати гранти? Тобто будь-хто може звернутися до вас за допомогою, долучитися у написанні грантових заявок?
Саме цьому і присвячений проект «Чинити» серед учнівської молоді.
Угу.
Ми вчимо писати грантову заявку, ми намагаємося їм це показати доступними словами.
Молоді це подобається, вони справді ловлять це собі. І в подальшому результатом цього проекту буде низка заходів, проєктів в нашій громаді, в різних населених пунктах, які справді є потужними, є мегакласними.
Угу.
І якось так.
А можете назвати якусь цікаву програму, яка вимагала підтримки в допомозі написання грантів? Чи є, якщо звичайно?
Загалом, маєте на увазі від учнівського самоврядування до нас?
Так, так.
Ну, у нас є ментори загалом в цьому проєкті. Так, звісно, ми звертаємося. Це є велика робота з документацією, адже є певні умови в нас до цього проєкту чинити.
Угу.
І молодь звертається до своїх менторів, і в разі чого ми підказуємо, як працювати, як йти далі.
Угу. Добре. Чи є в переліку діяльності молодіжної ради певні проблемні питання, в яких ви ніколи не братимете участь?
Мабуть, що ні.
Тобто ви вільні і відкриті до вирішення будь-яких проблемних питань?
Так, загалом, якщо ми говоримо саме про нашу команду, ми не те, щоб я вирішую, ми вирішуємо все спільно.
Угу.
Звісно, голос стоїть за головою, але для мене пріоритет є команда і їхнє слово.
Угу. Добре. Що для вас особисто є принциповим в роботі?
Це продуктивна праця і, мабуть, що доволі спланована робота.
Угу.
Але й дуже класна штука – це є взагалі імпровізація, це теж супер. Ну, загалом для мене це є гарне планування і комунікація між командою.
Угу. Скажіть, будь ласка, скільки вас людей зараз є в команді? Тобто в оновленому складі молодіжної ради?
9 учасників.
9 учасників. Це добровільно?
Так. Це добровільні учасники, які загалом працюють і справді прагнуть розвивати нашу громаду.
Добровільно. Угу. Добре, дякуємо. Скажіть, будь ласка, які проєкти ви плануєте втілювати найближчим часом? Можливо, вже якісь в розробці, можливо, вже певні проєкти зараз, які знаходяться на фінішній прямій.
Загалом зараз ми активно працюємо всією командою над проектом «Чинити». Є в планах деякі заходи, проєкти, низка їх, але поки що це ще не піднімалося на таке обговорення, тому що ми справді зараз, наприклад, цих вихідних ми реалізовуємо проект навчання для учасників проекту «Чинити». Це буде виїзний табір. Це от є якраз фініш цього проекту.
Угу. Ви сказали про виїзний табір, тобто як воно все буде відбуватися?
Яка це локація, тобто що включено в програму цього проєкту?
Загалом проект називається цей табір Just Do It. Це є виїзна локація на селі Поляна.
Угу.
Для молоді будемо 3 дня, загалом вона буде проживати. І ми запрошуємо менторів, є доволі цікава програма, що стосується і написання, також покращення написання оцих проєктів, щодо бюджету, щодо розвитку себе, своєї діяльності, ну і цьому подібні такі низка ідей до цього проєкту.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, до оновленого приміщення, де перебувало цей осередок молодіжної ради?
Загалом у нас було приміщення над другому поверсі на площі в центрі Миколаєва. В подальшому ми зараз знаходимося у Миколаївському молодіжному центрі.
Угу.
І якось так.
Чи плануєте ви збільшувати свою команду?
Якщо чесно, ідея є. Загалом також потрібно її гарно винести на обговорення. Але зараз у нас є певна робота, і ми не будемо брати все на руки.
Угу. Добре. Я знаю, що наприкінці березня у вас запланована дуже гарна подія, така поетична подія. Це поетичний вечір «Торкатися словами». Якщо у вас є бажання, ви можете детальніше розказати про цю подію, анонсувати її і хто може взяти участь.
Загалом участь може брати активна молодь з 14 років, але ми завжди раді і молодшим, і старшим. Загалом це є велика співпраця з трьома молодіжними радами. Це є наша Миколаївська молодіжна рада, молодіжна рада Жидачева та молодіжна рада Журавла. Загалом у програмі це, окрім того, що ми буде авторські твори, вірші учасників молоді з трьох громад. Також буде музичний супровід. Ми запрошуємо і людей, які будуть грати на саксофонах, можливо, будуть і інші інструменти. Також очікуємо мега таку атмосферу дружню, не дуже таку офіційну. Це буде гарний вечір, на якому можна буде поспілкуватися і послухати і музику, і твори.
Угу. Добре, тому всі бажаючі, які хочуть взяти участь в поетичному вечорі, будь ласка, приєднуйтесь, пишіть безпосередньо вам, правильно?
У нас загалом в шапці нашого профілю Миколаївської молодіжної ради в Інстаграмі є прикріплена реєстраційна форма, у якій ви можете зареєструватися, вибрати пункт, або ви будете як учасник, або як людина, яка хоче зачитати свій вірш, презентувати його під час цього вечора. У вас також є така можливість. В Google формі ви можете це вказати. Ви її нам надсилаєте, і в подальшому ми з вами зв'яжемось.
Скажіть, будь ласка, Андрію, я знаю, що ви дуже гарно малюєте. Чи плануєте ви організовувати певні художні вечори, наприклад, теж для талановитої молоді?
Загалом ідея доволі гарна, до неї можна справді щось багато обдумати. Можливо, у нас була, загалом так, у нас була така ініціатива, думка щодо гарного такого мистецького вечора з аукціоном картин, також, можливо, ну, благодійним. Але поки що цей проект ми так, іде обдумування над ним.
Скажіть, будь ласка, Андрій, хто взагалі входить в молодіжну раду? Хто ці люди?
Загалом у нашій молодіжній раді є 9 учасників, це є студенти, також є учні шкіл нашої Миколаївської громади. Загалом всі вони творчі, багато хто навчається і планує працювати в подальшому в творчих нахилах. Також є учасники, які вже є в командах, наприклад, такі як Наталя, наша учасниця команди, вона є в послах європейської молоді. Багато хто з наших учасників може загалом вести менторство, мають певну практику.
Угу.
Ну і загалом, здебільшого все.
У мене ще таке питання. Ви як очільник молодіжної ради, як ви заохочуєте людей працювати на результат, працювати ефективно заради спільної мети, заради спільної ідеї?
Загалом, під час обговорення любого заходу, який ми плануємо, або проекту, ну, ми зважаємо всі так, ні, кожного слухаємо. Ну, і ми доходимо справді до результату такого, що всі погоджуються і всі спільно працюють на результат, який мега є важливим, адже від кожного заходу, від кожного проекту мінімум 30% має бути результату, щоб хтось міг щось для себе почерпнути і в подальшому це реалізовувати в нашій громаді і не тільки.
Чи траплялися випадки, коли ви відкидали якусь певну ідею для втілення?
Загалом, так, бували, адже це все є робочі моменти, ми мусимо зважити те, що у нас зараз воєнний стан.
Угу.
І певні заходи, певні події є неможливими.
Угу. Ну і, напевне, на сам кінець ще розкажіть, що саме заважало втілювати деякі проєкти? Якщо таке було, звичайно.
Ну, загалом, отаких мега великих проблем, щоб нам заважало щось провести, рідко буває, можливо, їх взагалі немає. Ми можемо вийти з становища, у нас є завжди план Б, це є мега важливо. І такого, щоб щось нам перешкодило, немає.
Це було спеціально для програми «Відверто про», розповідає про молодіжні проєкти Андрій Герило, очільник Миколаївської молодіжної ради. Ведуча програми Юлія Фацієвич, Миколаїв на Дністрі.